Розкажу тобі про корисний додаток, який колись дуже виручав мене. Я думаю, що тобі також стане у нагоді. Додаток називається Юка. А допомагав він мені тим, що коли я тільки приїхала у чужу країну і не знала, який продукт хороший, який ні, що купувати, а що ні, саме в цьому додатку можна було визначити, чи корисно це, чи ні для твого здоров'я. Якщо для тебе також важливо, що ти їсиш, додаток допоможе оцінити якість продуктів харчування і косметики. Ти скануєш штрих-код і отримаєш оцінку даного продукту. Також додаток тобі видасть альтернативи. База даних оновлюється регулярно. Звісно, що на моєму відео зараз не все корисне, бо інколи хочеться і такого смачного, і шкідливого. Це снеки в школу, до них я також кладу обов'язково фрукти, сік натуральний, так що не все так погано. Додаток можна встановити і на Android, і на iPhone, так що не хвилюйся і мерщій спробуй. Для відео під руки мені потрапили тільки некорисні продукти, тому я відкрила архів і показую, що є в моєму списку, і щось смачне і корисне. Також я тестувала косметику, і наш улюблений CeraVe не корисний, а от Біодерма топ. Також бачила скарги на місцеве молоко, що воно погане, тому я вирішила його затестити для прикладу у цьому відео, але попередньо хочу сказати, що з нього прекрасно відстоюється сир і виділяється сироватка, тому воно явно непогане. Буває також, що додаток не розпізнає якийсь продукт, як, наприклад, ось цей сушений кріп, але база постійно оновлюється. І здебільшого всі продукти вже є, тому що я не тільки в одній країні тестувала його, по інших країнах він також дуже добре працює. Ну а тобі, якщо сподобалось відео, то, будь ласка, залиш коментар. А в мене все, пока!